Турнір з швидких шахів проводиться за швейцарською системою у семи турах по 15 хвилин на партію кожному гравцю. До участі запрошуються шахісти-розрядники Житомира та області, спортсмени з інших регіонів України, а також вболівальники та шанувальники шахів.
Запрошені шахісти різних вікових груп, починаючи від підлітків, для яких встановлений ценз першого розряду, тобто підлітки, які досягли вже певного рівня майстерності. Друга когорта – це, ну, скажімо, люди працездатного віку від 30 до 50 років і ветерани або сеньори, які теж присутні сьогодні. І я досить давно їх не бачив, дуже приємно їх знову бачити.
Чотирикратний чемпіон області Ігор Випханюк вже понад 20 років займається шахами та зазначає, що саме шахи вчать логічно мислити та сприяють розвитку інтелекту.
З приводу мене, я чемпіон чотирьох обласних олімпіад математики і економіки. І я вважаю, що в принципі шахи в цьому допомагають. Розвивають логічне мислення і вчать працювати. Працювати, шукати інформацію.
Денис Зосимович вже понад 9 років займається шахами, має вже перший розряд та своїм успіхом завдячує своїй матусі, яка ще в першому класі привела його до шахового гуртка.
Якось мене мати навчила грати в шахи. Ми почали грати. Потім, коли я пішов у школу в перший клас, вона мене звела у гурток до мого тренера Леоніда Моїсевича Новофастовського. І там він почав вже зі мною працювати. І отже зараз маю непогані успіхи, перший розряд. Приймаю участь у багатьох турнірах.
Відкриття шахового кафе в Житомирі – подія неординарна та знакова для міста. Саме так вважає завідувач кафедри історії України Житомирського державного університету імені Івана Франка Микола Кордон.
Відкриття шахового кафе в Житомирі – це, я вважаю, неординарна подія. Житомир має давні шахові традиції. Тут дуже сильна тренерська шахова школа, яка виховала багато майстрів спорту, гросмейстерів. Ну, найвідоміше ім'я в Україні, в колишньому Радянському Союзі і, можна сказати, в світі – це Йосип Дорфман.